Всім привіт! На дворі страшенно холодно. Сьогодні у нас 18 листопада. Дивіться, що роблю. Ой. Досидівся в своєму гаражі, що вже. Ой, коротше, садю подвої. Воно снігу, скільки льоду вже шланги вигатив. Коротше, посадив я тут. А отак ось я покажу. Значить, перший ось Кобер 5 ББ посадив, потім 101.14 РР ось. Ще один 101.14 РР. Так, це О4 посадив і посадив поки Фрідом. Завтра прийде ще РР 3309. Там на тому участку у мене є Добриня і Вієрул. Коротше, ціль яка оцієї посадки? Значить, ціль. Зараз я воно подоливаю, тут вже осталося. Коротше, ціль посадки цієї взяти з одної лози, нарізати, допустим, там аватар або арарат, у мене хватає цієї лози. Виріжу з одної лозини чубуків, от, і привить на кожен із цих подвоїв, цих, що я зараз садю. І подивитися, що воно буде, як себе кожен, як гібридна форма кожна буде себе вести. Оце я преслідую таку ціль, тобто собрати подвої і попробувати на них, як воно буде на моїй землі оце все рости. Бо дивиться в інтернеті про ті казки, витягування, розширювання і так далі. Визрівання на 2 неділі, на 5 раніше. <laughs> Це все, знаєте, поки сам не попробуєш, ніхто ніякої правди толком не скаже. Ну, оце, коротше, така ціль оцього всього мого колгоспу, скажімо так. Ну, якось так. Так, посадить ми посадили подвоє. Зараз прийшов у двір, покажу вам позор нашого двора. Блін. Ось дивіться.
Видно, да? Це прививки були тут. О, ось. О. Короче, бірки ось о, теж прокусені. Хазяйку двора Світлану з'їв. Наш позор двору. Так. Добіки, а ну йдіть сюди. Коп, іди сюди. Копка, вилазь. Вилазь. Іди сюди. Іди. Іди. Морда ти хитра. Іди. Де Добік? Добік, іди сюди. Добік. Так, це мамка. Ну, мамка дуже умна собака. Така, що сильно дуже умна. Іди сюди, іди. Так, Добік. Воно, главний герой. Так. Девки, не надо. Ось і главний герой. Добік, іди сюди. Добіки. Добіки, добіки. Добіки, добіки. Ах ти, паразит малий. Паразит ти малий. Еля, тікай. Ну, короче, зараз я піду покажу вам. Дзвонив вчора один мій чи підписчик, навірно. Ну, короче, треба було йому три клубничного, потім три ютала і три джоя. Я кажу, зараз, бо вже темно було, кажу, зараз я піду на двір, в гараж та подивлюся, що там є, бо вже, кажу, я вже звернув свою цю діяльність лозоводну. Іду в гараж, кажу йому, ну що, ютал, кажу, є. Там ще і це, і клубничний є, а джой тільки один. Він, та так надо, так надо. Кажу, ну зараз я вийду, кажу, на двір, значить, до свого джоя та подивлюся. У мене два тут джоя, два куща, ось один перед вами, сюди зелені, ще листки трошки є, бачите? Тобто не зелені, а ось вони ці. Ось. І один там далі в мене. Ну і один ще у тьощі посаджений. Підходжу аж до свого джоя, до цього, думаю, дивлюся вверх. Кажу, та наче і різати особо нема, що там. А потім дивлюся вниз. А тут у мене, коротше, це ж я ось поставив, притулив. Ось дивіться. Опа. Бачите? Оп. І пішло, пішло і починається. Тобто Бобік наш, ну, Добік, Добі. Зробив, коротше, черенок собі. От. Отгриз. А я стою та й подивився також на це все діло. Ну, думаю, ладно, рукав один ось є, у мене тут було два рукава. І ось, бачите, пішла це. Ну, а це ж ось друге, ось вона і пішов вже.
І йде він тут, ну, метра, та 3 метра, коротше, йде. Я дзвоню, це ж стою, балакаю, що, ну, на телефоні, та й кажу тому ж заказчику, кажу, ти знаєш, кажу, тобі несказано повезло. Бо появилося ще, кажу, Джоя, кажу, навірно, чубуків 5-6, кажу, ще є. <laughs> Та й оце так посміявся, прийшов, зразу розсердився, пішов, ще аж на жінку накричав, а потім думаю, а що ж ти, старий дурень, блін, сидів, різав чубуки людям у гаражі і грався чубуками з ким? Та з добіком. Одрізав там, отож, ну, витягуєш із води, там, ага, вроді не презентабельно. Одрізаєш, а добік тягає його по гаражі, гризе. От і так головне, що тут і сітка стояла, ви розумієте, ось вона стоїть. Я ж її зняв, думаю, та чуть-чуть підкутаю, бо прививки тут, думаю, підкутаю, бо це пам'яті Смольникова. І оце ж тут прививка. Так він же ж гад не погриз же, ось Юпітер тут такий, воно, це вже і не знаю, що це таке. Бо Світлану точно знаю ізгриз. Ага, Хоуп ізгриз, бо тут ось Хоуп був привитий. От. Тут Світлана була. А от де Бачинсько була привита карбонадо, я вже і не знаю. Чи оце карбонадо в мене в руках, чи оце гризяне карбонадо. Ну, то есть, оце так з нашими. Тобто винуватий сам, 100%. Да, Добік, ти де там? Добік, іди, позорище. Вилазь, заховався. Як не понімає, блін. Заховався і сидить у будці там. Да, Добіке, вилазь. Я ж не буду бити, я ж тебе не бив. От гад, розсердився, накричав. А він розсердився, тепер не хоче з будки вилазити. Воно, тепер воно. О, все. Оце тобі такі питомці. О, ось, о, вилазь. Іди, Добіке, вилазь. Іди. Куть, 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 куть. Іди, хороший Добік. Ех, Добік ти Добік, позорище. Так, ладно, шкодника я вам вже показав. Дійшла черга до вкриття винограду. Значить, укриваю я, зараз я вам покажу, ми вкриваємо ось мішками ці з бікбегів от мінеральних добрив. Коротше, я вже вкривав так і прошлий, і позапрошлий год. 2 роки я вже вкривав, а до цього землею я вкривав. Значить, накусали проволоки такої ось тройка. От. Робимо ми крючки. Ось вони є на цьому тут. І ось лоза, допустим. Що я роблю? Ось отак. Раз.
О! І пригнув, і пришпилив. Ну, більше тут, я думаю, більше не треба тут шпилити. Оце я так от пришпилюю, а потім ложу. Учора все взяв. Ось різні тут. Ось сюди. Ось все. Набрав засобів для боротьби з мишами. Раніше я не ложив, кажу чесно. Раніше я ніколи не ложив, не в тому году. Ну, в мене не було таких ну, случаїв, щоб миші тут були. То, що котів у мене багато. А то, що не знаю, мишей я не бачив у себе на винограднику. Ложимо сюди. Люди кажуть, що миші такі гості, що можуть погризти. Положимо їм конфетів на всякий случай, хай гризуть конфети лучше. Ось все, положимо таке і положимо, сипанемо зерна. Бо я тут понабирав всяких разних. Ну, цього я не робив, це я вам кажу так, як воно є. Ну, щоб перестрахуватися, бо це ось якраз ми знаходимося тут регал, а це ось у нас щелкунчик. То положимо сюди, сипанемо, та й хай собі їдять на здоров'я. Так. А потім ось бігбеги. І отак. Ось раз. І оцей тут у нас здоровий, бачите, кущ він уже буде п'ятирічний. І отаким образом ось. Тут пришпилю я, бо я землею края зароблю. Просто зараз бачите, яке болото, я не можу навіть стати, поки воно що ліпиться. Я поки його пришпилю отаким образом, щоб не здувало. А потім я, коли чуть може приморозочок буде, я землею його підбуртую і буде все нормально. Так, а сюди маленьку якусь запхати.
Так, кром стовпа. О! Оце буде. О! Оце буде і все вкриття. Все, два кущі накрито. Так. Ну це і все. Потім землею його трошки. Бо зараз копати нереально, воно ліпиться все. Так, і ще вам покажу. Це я показав на примірі. Бачите, мене я зняв. Бо зразу ж мені вопроси посипалися. І дзвонки, як я так швидко вбираю проволоку. Ось оця моя дріт цей, як я казав, пластик, поліамідний він. Ось що в мене тут є. Ось, бачите, це для удобства, щоб ходити. Ось, а все, що я не вбирав, дивіться, як я його роблю. Ось беремо. Бачите? Раз. І ось тянеш. І він з усіх, дивіться, з одного місця аж до самого кінця. Раз і на верхню поцепив. Дивіться вже, бачите? Тепер наступного ось раз. Так само, дивіться, вона вилазить, бачите? Опа, і до самого кінця. Ось, поставив. І оцю ще я беру. Раз, ось так, так же само. Дивіться, теж сюди. Ось. Все, цю я вже четверту я не знімаю, бо воно вже я проходжу, бачите, я даже воно ну, на мій ріст. От. Йдемо на той край, ось. Ось, то, що я знімав, воно вже вискочило все. Ось раз, два, три. І наділи, бачите, в мене квадратики тут 10 на 10. О. От і все. Бачите, немає, нічого тут не треться. Нічого сюди не треба надівати. Геть, от слова зовсім. Бо оце цепок ось, він круглий, бачите, якщо б тут була гаєчка приварена, допустим, да, або щось друге, воно б терло по цю, оцей дріт от, поліамідний. От. Воно наша агрошпалера називається. В інтернеті забиваєте і будете там побачити. Воно в катушках продається. В даний момент оце в мене 2,2. Діаметр цього дроту 2,2. Пластикові оці кліпси я ніколи не знімаю. Вони вже третій сезон Хорошо тут. Ну, то есть з ними нічого не случається. Я їх не трогаю, вони завжди, тільки я оце в отстібнутому вони виді висять. І от і все. Я тоді весна прийде, для удобства я собі тут зробив, що там розкрив, убрав. Потім оці так же само, як я тільки що вам показував, я їх знімав, так само їх наверх. Вони легко знімаються, бо розріз цепочки. І вони вискакують. Тобто, а коли натягуєш, вони доволі міцно, вони самі не вискакують. Вони хорошо вони держаться. Цей дріт, він сам по собі не розтягується, якби не треба його раз по раз. Я його ніколи не натягую. То раз натягнув і все, і забувся. Ніколи я його не тягнув, він не ослаблюється. Так що оце відповідь на ваші запитання, то, що ви питали в мене, я вам показав, як воно швидко, то есть не мішає. Воно ж тоді ж ходиш, ось, бачите, вони всі підняті, я собі ходю все свободно. Мені вкривати я з будь-якої сторони там приткнув при цей. Раніше це я все закопав, бачите, ну зараз трошки засидівся із тими чубуками, з нарізкою, там розсиланням. І от тепер буду ждати, поки чи підмерзне, чи я не знаю, бо копати нереально. Ну, ви бачите, що на ногах твориться. Тобто, ну, це так от на сьогодні. Ну, думаю, що хоча б сьогодні тут укриємо. Там я вже посадив, я вам показав, шкодника показав, тут, ну, так воно я вкриваю, те сиплю. Тобто, що тут все, я думаю, зрозуміло, ніяких тут не знаю. Я вже вам досконально показав, як воно знімається, як воно ставиться. Так само прийде весна, я його так же само спустю на цей, та й все воно. Тобто, оце так от. Все, на цьому все. До побачення, до наступних відео. Не дає нам дощ робити. Ось отак воно поки повкривали трохи. Ну, в першу очередь американці укрили. Воно, вода стоїть, ну куди не копати, намісилися. Добре, що хоч діти та допомагають. Ну, нереально. Кинули це все. Та й усю.